Ми з сьогоднішнього дня починаємо фінансувати зараз.
А, ну то ми готові.
Ми починаємо <clears throat> на обласний бюджет.
Міста, міста.
Ага.
Ми, я думаю, три транші зараз по півтора мільйона дамо. Там.
Ну, от я вам скажу в двох словах. Для того, щоб нормально. Зараз практично фронту робот немає. От ми зараз робимо за монолітом це все під... Надо заказати ферми. Стоїмость ферм два мільйона почти гривень. Оце з монтажом, все.
Ну, от півтора мільйона вам вже хватить аванс їм проплатити.
Це. Виробник, о, виробник просить як мінімум мільйон двісті проплатити.
Ну, все.
Слідуючи там, треба вітражі заказувати. Стоїмость вітражей теж десь мільйон вісімсот. Надо проплатити процентів шістдесят сім. Ніхто не готовить вітражі, це ж анодіровані.
Скільки у нас, Станіслав Анатолійович? Мільйон чотириста п'ятдесят?
Да, ми готові, зараз знайшли гроші в в міському бюджету і готові сьогодні по розпорядженню міського голови.
Оце ситуація така, що якщо будуть кошти, ми готові. Дивіться, за, про, сьогодні приходять до нас, ми завтра перерахуємо на завод, і завод, правда, сказав, що ми виготовляємо дві-три неділі виготовлення.
Ми сьогодні перерахуємо на обласний бюджет, а ви вже там вирішуєте.
Да. Ні, ну я розумію, то ж як нам перечислять їх, ми відповідно зразу.
Да. Да, ми сьогодні перераховуємо, а ви вже замовляєте, ми, в принципі, вже готові.
Якщо... Бо ми зараз працюємо за свої кошти. Ми, тобто, де, що які є, і ми свої кошти працюємо.
Ну, ми зрозуміли, ми вас...
Вони непогані підрядчики, через те, що починалося ще в тринадцятому році, вони були, вони були робити ці роботи.
Ну, я думаю, і в подальшому ви будете, ми будемо дивитися.
І в подальшому, да, ми будемо контролювати, будете казати, ми будемо передавати, що там потрібно вітражі, значить вітражі.
Ні, не питання. Я ж кажу, в будь-який час прийшли сюди. Але ж ми ждемо все-таки обласний бюджет теж сюди грозиться, каже, десять мільйонів.
Ну.
Але ми до них теж, ви зрозумієте, я кажу, що і приходив за обласний. Кажу, за ці п'ятнадцять мільйонів, що вийде, ми, нам хватає тільки зробити кришу, подвісний потолок і все.
Ну,
Плюс там от, хоча б хоч накрити.
Ну, давайте хоч на сьогоднішній день основне питання накрити.
Да, от хоча б накрити.
Накрити, щоб цього не було в середмісті.
А слідуючи там, якщо ми накриваємо, треба зразу, щоб були е, проектна документація ще не вся. Треба зразу на опалення, щоб був проект. Зразу закрили, зробили кришу, зробили опалення, щоб можна зимою працювати.
З сьогоднішнього дня місто і завдяки рішенню депутатського корпусу, завдяки нашій команді почало фінансувати відбудову драматичного театру. Ми спілкувалися з підрядчиком, ми готові згідно його графіку, йому там потрібно зараз авансувати мільйон двісті на ферми, ми даємо мільйон чотириста п'ятдесят перший транш, і ми готові трьома траншами закрити ту суму, яку ми обіцяли, це п'ять мільйонів, відповідно до актів і відповідно до регламенту робіт. Так що з нашої, з нашого боку затримки не буде. Наша громада, громада міста Черкаси, які, які брала на себе зобов'язання, вона їх виконає. І е, я думаю, що і депутатський корпус, і виконавчий комітет, ми спільно разом і будемо контролювати використання наших коштів.